Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео поговоримо про біткоін, поговоримо про альткоїни, що в нас відбувається на даний момент на ринку. Відповідно, у нас зараз вже кінець серпня, закінчується літо. Що може бути далі, що може бути в четвертому кварталі. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також нагадую та повідомляю, що в нас є наш закритий VIP-канал CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників, також доступні платні матеріали на загальну суму 2750 доларів. Якщо бажаєте приєднатись, по посиланню в описі переходьте, ціна входу всього лише 150 доларів, доступ назавжди, зможете вести торгівлю та збільшувати торговий депозит разом з нами. Давайте почнемо з метрики дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну. Переглянемо, що в нас відбувається тут, де ми перебуваємо відповідно зараз згідно циклів. Як ми бачимо, друзі, що ми вже перейшли в новий бичий цикл зростання, тобто наша зона акумуляції пройдена. І зараз ми перебуваємо, можна сказати, в середньостроковій корекції і боковику. Після чого я буду очікувати, що біткоін у нас буде виходити вище, буде виходити в новий бичий цикл і рухатись до наших відміток, до наших цілей, які на сьогодні 185 тисяч доларів. До середини та кінця 2025 року дані цілі можуть бути набагато вище, а саме 200-220 тисяч доларів. Тому, в принципі, якщо подивитися ситуацію глобально, то хвилюватись немає на рахунок чого, ми знаходимося в досить хороших зонах для того, щоб починати наше зростання. І, можливо, це зростання в нас розпочнеться вже в цьому четвертому кварталі 2024 року. Далі давайте переглянемо метрику The Golden по біткоїну. Переглянемо, як ми працювали відповідно в минулому циклі. Ми бачимо, що ми по біткоїну після нашого дна перейшли до середньострокових цілей, ось ця червона лінія спротиву. Потім, відповідно, після чого відбулася корекція до наших сильних зон підтримки. Ось ця наша жовта така, можна сказати, лінія, на якій ми і довгий час торгувалися. Після чого біткоін почав відновлюватись, тут в нас стався коронадамп. Тому цю ситуацію ми на даний момент на зараз не враховуємо. Давайте переглянемо, що в нас відбувається на зараз, на теперішню ситуацію, щоб розуміти ситуацію на ринку. Ми бачимо, ми аналогічно прийшли до наших середньострокових цілей, після чого розпочалась корекція, боковик, і ми майже переходили до наших сильних зон підтримки. На сьогодні сильна зона підтримки по біткоїну 51 489 доларів. В принципі, ми можемо ще туди сходити, а також я думаю, що біткоін може торгувати в такому боковому діапазоні, відповідно, дані лінії будуть підніматись, після чого ми також можемо, в принципі, до тих ліній доторкнутися, на тих лініях поторгуватись і перейти в новий бичий цикл зростання. Також не забувайте, що вже з вересня, скоріш за все, почнуть знижувати ключову базову ставку. Як ви знаєте, що спочатку перед зниженням і під час зниження базової ключової ставки в нас на ринках починається падіння, після чого ринки активно починають відновлюватись і зростати, переходити в новий бичий цикл. Тому в цьому циклі ситуація може бути аналогічна. З вересня можуть почати вже відповідно знижувати ключову базову ставку. Не те, що можуть, а скоріш за все почнуть знижувати ключову базову ставку, тому що в листопаді в нас вибори і до цього моменту потрібно, щоб ринки досить добре себе почували. Тому, відповідно, я думаю, що в вересні ми можемо ще сходити навіть до ось цієї нашої сильної лінії підтримки, після чого вже розпочнеться такий у нас повноцінний ріст, повноцінний перехід в новий бичий цикл. Також давайте ще розглянемо декілька альткоїнів. На мою думку, дані альткоїни також можна придбати у інвестиційний портфель на невелику суму, на невеликий відсоток вашого депозиту, тому що знаходяться вони досить низько, досить в хорошій зоні для того, щоб їх купити і, відповідно, в цьому новому циклі заробити ікси. Перша монетка — це в нас DIDEX, торгується на сьогодні по 1,1 долар. Як ми бачимо, тут в нас ось така, можна сказати, триває глобальна зона акумуляції з 2022 року. І поки що ми ніякого сильного росту не бачили. Хоча навіть по графіку, який є в нас на TradingView, ціна досягувала 27 доларів. Тобто в потенціалі, якщо ціна наблизиться до наших минулих АТХ, можна буде забрати 27-30 іксів. Я думаю, що в принципі в цьому циклі, якщо цей проект буде пампитись, то ціна може бути набагато вище, і на цьому проекті також можна буде непогано заробити. Але на такі великі ікси, в принципі, не варто розраховувати, тому дивимося ситуацію, можна сказати так, більш спокійніше. Зараз ми торгуємось на відмітках 1,1 долар, і я думаю, що як мінімум ми до відміток 20 доларів по монеті DIDEX можемо прийти в цьому циклі. А це вже відповідно буде також 18-20 іксів зростання. Також давайте ще подивимось таку монету, як XLM Stellar, яка також торгується довгий час та довгий період в своїй зоні акумуляції. Відповідно, звідси може бути досить хороший вихід вище. Позаминулий бичий цикл монета досягувала відміток 1 долара. В минулому циклі монета досягувала відміток 0,7 доларів. Як ми бачимо, що в минулому циклі монета вже таких відміток, як 1 долар, не досягнула. Тому, відповідно, в цьому циклі, я думаю, що може повторитися ситуація аналогічна, тому сильно ризикувати з даною монетою не варто, але Також можна на невелику суму прикупити дану монету у інвестиційний портфель. І орієнтовно 0,5-0,6, я думаю, що в цьому циклі можна очікувати ціну. А з даних відміток це буде 6 іксів, не так багато, але в принципі проект на ринку вже досить давно, відповідно, як ми бачимо, з 2017 року, тому 6 іксів це також досить непоганий дохід. Наступна монета AAVE на сьогодні торгується по 136 доларів. Як ми бачимо, монета наблизилась до наших сильних зон спротиву. Це в нас орієнтовно 140 доларів, але також, можна сказати, монета перебуває в своїй такій глобальній зоні акумуляції з 2022 року. Монета в нас, можна сказати, також проект досить новий, вийшов на ринок орієнтовно 21 рік. І, відповідно, також на невелику суму монету можна купити у інвестиційний портфель. В цьому циклі, я думаю, що монета AAVE досить сильно себе проявить і на даній монеті можна буде забрати, я думаю, на мою думку, 10, 20, можливо навіть 30 іксів зростання. Відповідно, це також досить хороший дохід у інвестиційний портфель. Зараз монета торгується по 136 доларів. Я думаю, що ось такі хаї, як 470 доларів, монета буде оновлювати і рухатись набагато вище. Капіталізація монети AAVE ще не є така досить велика, тому розкачувати в цьому циклі, я думаю, там буде що. Наступна монета SUI на сьогодні торгується 0,9 центів. Як ми бачимо, що монета досить так міцно тримається на цьому падінні, навіть не оновлювала свої минулі лої. Відповідно, я думаю, що в цьому циклі монета SUI також покаже багато іксів, капіталізація ще не є велика, капіталізацію можна розкачати досить високо, по ціні аналогічна ситуація. Я думаю, буде в цьому циклі проект новий, хороший, фундаментальний, тому я думаю, що монету SUI також можна придбати у свій портфель. Відповідно, я думаю, що на монеті SUI можна буде 10-20 іксів в цьому циклі також забрати. Це тільки моя думка. Я думаю, що цей цикл у нас буде досить потужним, велика кількість коштів. Зараз почнуть знижувати ставку, почнуть друкувати кошти, долари. Відповідно, це все буде заливатись в ринок, ринок буде летіти. Криптовалютний ринок тепер буде йти набагато більше коштів, ніж минулі цикли, тому що цей ринок дає багато іксів, відповідно, він інвесторам набагато цікавіший. Ось такі, друзі, в нас новини на сьогодні. Якщо відео було цікавим, то обов'язково підписуйтесь на канал, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання в описі. Пишіть ваші думки в коментарях і, звичайно, що ставте лайк під цим відео.